Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Військовослужбовиця Сил оборони України, професійна спортсменка та багаторазова учасниця змагань Тетяна Ляшук, власне, здійснила неймовірне. Вона завершила свій благодійний забіг у п'ятсот кілометрів через всю Україну. сімнадцятого серпня вона з Кам'янця-Подільського вирушила у дорогу, щоб зібрати один мільйон гривень для підтримки наших захисників. Її маршрут пролягав крізь Хмельниччину, Вінницьку та Житомирську області, а фініш був у Києві. Отож, чи вдалося зібрати кошти? Про сам маршрут, про усе це і не тільки. Далі Тетяна Ляшук, це військовослужбовиця Сил оборони України та професійна спортсменка. Пані Тетяна, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ви професійна спортсменка, і хтось може подумати про те, що ну що там тих п'ятсот кілометрів. Але, власне, чи були у вашій кар'єрі такі е, довгі дистанції?
Довгих таких не було, максимально пробігала сто кілометрів, а так постійно приймаю участь в марафонах і напівмарафонах.
Слухайте, загалом, якщо говорити про саму складність цієї дистанції, ну, тому що ви не бігли по прямій дорозі і так далі, навіть брати Кам'янеччину, вона вже горбиста, і Хмельниччина загалом. Як, наскільки складна була дистанція?
Перший день, коли я вибігла, <laughs> я зрозуміла, на що я підписалася. Справді було дуже важко бігти, особливо на Бакоту, там дуже великі гірки, дуже складна ґрунтова траса з камінням, і було, було дуже важко.
Погода як сприяла вам?
Я очікувала дощу всі, всі п'ять днів, <laughs> і він зустрів мене лише в Києві на фініші вже. Але загалом, загалом погода була цілком нормальна.
Тобто ви за п'ять днів пробігли п'ятсот кілометрів?
Так.
Це сто кілометрів в день.
Десь було трішки більше, десь було трішки менше.
Загалом, як ви готувалися до такого забігу? Власне, які були тренування? Що було основне у даному забігу?
Це фізична підготовка, моральна підготовка і також дали акцент більш на біг. В цьому мені допомагав мій тренер Столярчук Олександр Миколайович і наша велика родина FitCool Time. Хто в Києві, обов'язково заходьте.
Тобто ще й морально дуже важливо себе налаштувати на, на дану дистанцію. Знову ж таки, скільки часу в день ви були в активному русі?
Ох, годин, годин п'ятнадцять. Та, тому що затримувалася із-за того, що ми забігали на красиві локації, потрібно було зняти фото, відео, хотіли показати, яка красива наша Україна.
Ну і, відповідно, потрібно було трохи перепочити, чи суто заради відео і фото?
Так. Ні, перепочити, перекусити, поновити водичку, поновити їжу.
Вам хтось допомагав під час даного забігу? Хто, якась людина була біля вас, поруч з вами, яка вам допомагала, ту саму воду давала, чи, власне, якісь бутерброди давала в дорогу?
Е, так. Так, звичайно, мене в цьому підтримала громадська організація «Платформа громадської підтримки». Зі мною був представник їхньої організації Влад, який супроводжував мене на автомобілі безпосередньо і купував там, виконував всі мої забаганки. Хочу водички, хочу поїсти. Тобто зі мною була людина, яка була на всі дистанції.
Як обирали маршрут і чому саме такий?
<laughs> Це цікава історія. Взагалі, спочатку цей маршрут мав бути в Одесу. Це була задумка мого тренера. <laughs> Минулого року ми бігли сто кілометрів і думали над тим, що робити цього року. Я планувала двісті кілометрів бігти, і мій тренер сказав, що до тих двохсот, давай п'ятсот. <laughs> Я погодилась на п'ятсот. <laughs> І спочатку це мала бути Одеса, а потім дуже багато було змін насправді і з датою забігу, і з супроводом. І вибір цього місця насправді був неочікуваний. Я просто зайшла в соціальні мережі, і там якраз мені вибило Бакоту, якщо я не помиляюсь. Я подивилась, наскільки там красиво, думаю, так, я хочу туди. <laughs> Подивилася по відстані, думаю, ну, плюс-мінус у нас вийде так. Потім е, побачила водоспад, я не пам'ятаю, який саме, е, теж в цій місцевості, і думаю, так, там дуже красиво, я хочу туди побігти.
Угу. Чи не пожалкували, що обрали саме цей маршрут?
Були моменти, коли я жалкувала, але коли я бачила цю неймовірну красу, я перестала жалкувати про це.
Відповід...
Дуже неймовірні види відкриваються.
Ми от зараз, ви розповідаєте, і на вашому фоні якраз є відео безпосередньо з даного, я не знаю, чи можна це назвати, ну, це марафон, це величезний марафон, так?
Дуже гарні місцини, дуже гарні зроблені фото вами. Загалом, де зупинялися? Ну, потрібно ж десь спати, потрібно якесь ліжко загалом. Як це все відбувалося організаційно?
Е, Так, зупинялися в готелях. Готелі вже шукали після обіду, щоб плюс-мінус орієнтуватися, добіжимо ми чи, чи не добіжимо, тому що це дорога, це велика дистанція і все може трапитися. Тому ми от десь після обіду вже зупинялися, щоб перекусити, і бронювали собі готель.
Е, якщо е, говорити, ну, знову ж таки, дорогою зустрічали в будь-якому випадку українців. Чи зупинялися вони, чи спілкувалися з вами, про що, які були теми для розмов?
Так. Е, запитували, куди і чого біжу, зустріли, е, теж вже не згадаю населених пунктів. Е, в одному селищі зупинив мене чоловік, пан Володимир. Е, він такий, так, куди біжиш? Я розказала, куди біжу, з якою ціллю. Він мене запросив подивитися, в нього магазинчик є, показав свої нагороди, він сам гирьовик, майстер спорту з гирі. Пригостив мене персиком, пригостив мене кавою, потім ще один був чоловік, пригостив нас кавуном, який ми вже на фініші <laughs> спробували. Він їхав з нами всю дистанцію. Ну, приємні люди.
Я так розумію, що це таких два найбільш яскравіших персонажі, які вам зустрічалися, оскільки і імена запам'ятали також.
<laughs>
Як боролися із втомою? Чи не хотілося кинути все?
Як з втомою, тут вже справа характеру. На таких дистанціях включається характер. Тут вже справа не в витривалості, не в силі, не в підготовці, а виключно характер. Якщо немає характеру, такі дистанції можуть здатися і справді складними, і неможливими цього пробігти, але була підтримка, була підтримка неймовірна від наших людей, від моїх друзів, колег, від громадської організації, від мого рідного, рідного залу «Фіткульт». Це неймовірні люди, це сім'я, яка підтримує кожну мою таку ідею, яка надихає, яка мотивує. Тому навіть якби хотілося здатися, були такі моменти, цього, цього неможливо було зробити з такою неймовірною підтримкою.
Якщо хтось захоче зробити подібне, що би ви йому порадили, що би ви йому сказали?
Ох, що б я йому сказала? Не робити цього без підготовки і без підтримки. Це досить травматично, можна сказати. Організм працює в дуже сильному режимі і дуже важко.
Тобто для вас, як навіть для професійної спортсменки, це було дуже фізично також важко.
Без... Так, так. Е, так, це <laughs> від цього нікуди, це велика дистанція, від цього нікуди не дінешся.
Угу. Мета забігу, як я спочатку сказала на початку нашого етеру, була також і благодійна, це зібрати один мільйон гривень для захисників. Чи вдалося це зробити?
Так. Не вдалося, ми продовжуємо збір, але хочу подякувати всім людям, які донатили, які робили поширення, які ставили вподобайки. Завдяки їм я добігла до кінця, підтримка була дійсно неймовірна. Далі ми продовжуємо збір на автодромі «Чайки». Вони організовують паралельний слалом. Він буде благодійний і всі виручені кошти підуть на цей збір.
Скільки вдалося виручити за цей забіг? І скільки ще...
Ой, скажу вам чесно, не знаю.
Угу.
Не знаю, бо не дивилася.
А скільки ще потрібно? Також не знаєте поки що.
Е, ні, ні.
Угу. Але збір триває, і як до нього можна тоді долучитися? Де в соцмережах знайти інформацію про даний збір, власне? Чи на вашій особистій сторінці є він?
Е, е, є він на моїй особистій сторінці, є Instagram, Фейсбук, також на сторінці громадської організації «Платформа громадської підтримки», е, там теж є посилання.
Ну і загалом, знову ж таки, коли завершили, і як ви зараз себе почуваєте? Як моральні відчуття, як фізичний стан?
Е, завершили ми двадцять першого, мабуть, я вже не пам'ятаю. Е, ввечері десь близько восьмої години вечора вже в Києві. Е, зустріли мене мої друзі, громадська організація також зустрічала. Морально почуваюся добре, фізично ще поки відновлююся потрішки, тому що були, були падіння, були травми,
Угу. Угу.
тому ще відновлююся.
Угу. Загалом, хтось воює зі зброєю, а я сьогодні можу боротися пробігом і збором коштів. Це, відповідно, ваша цитата, це ваші слова.
Так.
Як загалом ще долучаєтеся до підтримки захисників, як загалом спортсмени підтримують наших захисників і героїв України?
Зараз дуже гарна тенденція пішла, ось коли організовуються забіги, марафони, напівмарафони, неважливо які, виручені кошти передаються на збори безпосередньо військовим.
Угу.
Тобто є, що передається повна сума, ти реєструєшся, передається повна сума з реєстрації забігу для підтримки Збройних сил України.
Чи плануєте,
Тому це, це дуже важливо.
чи плануєте ви ще щось подібне? Можливо, не подібне, можливо, власне, щось долучатися до якихось інших ініціатив?
Так, поки, поки що плануємо, не знаю коли точно, але щось, щось придумаємо таке ще. Це було цікаво.
Пані, поруч з цим було важко, але було цікаво.
Так.
Ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Дякуємо вам за силу волі, за характер, за прекрасну ініціативу. Тож Тетяна Ляшук – це військовослужбовиця Сил оборони.